Хотів би, щоб ми обрали секретаря засідання. Рекомендую Євгенію Петрівну. Хто за?
Як завжди.
Проти? Утримались. Будь ласка. Всі за, одноголосно. Євгенія Петрівна, вас вітаю, ви знову секретар засідання.
Я щаслива.
Це 105, так? Да?
І а сьогодні у нас
Ні, я там відзначила.
Там 104, це 105 було.
п'яте
А, вибачаюсь.
грудня.
Машину взагалі нема де припаркувати, об'їхала аж там.
А ну, а всі ж паркували. Так, я можу, да, вже проходити по питанню.
Угу.
Да.
Перше питання. Стасінєвич. Затвердження звіту експертної оцінки 75 квадратів по центральній
Міша, в тебе М, по батькові.
Михайло Миколайович.
6Г 8.
Я вибачаюся, на засідання комісії через
Да, точно пам'ятаю, що М.
ММ. Михайло Миколайович, ММ.
годину дві.
Попередньо утримувались, заявники донесли правовстановчі документи людей, в кого вони викупали приміщення, тому питань немає.
Я помню, але ж
Спецпромпостач.
Ми просто все
Подожди.
А, ви вже проголосували, я понял.
пройшли вже до цього.
Ні-ні-ні,
Ну, якщо
Я понял.
зараз Дмитро Петрович, нехай.
є питання, будь ласка.
Да.
Да-да, ставте на голосування.
Конечно, конечно.
Петро Петрович, ставте на голосування.
Так, питання номер 1. Хто за, проти, утримались?
Спецпромпостач, поки прошу утриматись, я його винесу на вівторок, ще не отримали від фінуправління підтвердження.
Питання номер 2. Хто за, проти, утримались?
Люди сплатили збитки, але сплатили від фізособи, потрібно від фінуправління підтвердження, що воно зараховано.
Слухаємо слідуюче. Білошицька.
Білошицькі виїжджали на виїзній комісії при розгляді
Це да, щось було.
Ой, який протокол?
питання формування ділянки під оренду.
Тут 4 чи 5 питань.
В зв'язку з тим, що фактично
Це Петро Петрович.
Не прописано?
земля буде використовуватися під паркування і об'єкти нерухомого майна в межах суміжних приватних земельних ділянок вже зведені, то доцільніше передавати людям строковий сервітут для забезпечення паркування.
Це земельна ділянка на подвір'ї.
Були на виїзній в районі СМУ.
Да, там були на виїзді.
Угу.
Такий в нього там зігзаг.
Да. І фактично всі ділянки суміжні, це його і його родичів.
Всі за. Да?
Там ж Білошицька, Білошицький.
Ставте на голосування.
Питання номер 3. Хто за? Проти? Утримались.
Івасюк. Укладання договору особисто строкового сервітуту 154 квадрати геокупол формули, там, де біля кав'ярні п'ють каву, коли холодно, таке приміщення, конструкція зроблена повітряна.
Угу.
Так.
Вона використовується вже давно, існував попередній паспорт прив'язки, ФОП не проти, і в заяві прописано відносно того, що він буде оплачувати збитки за попереднє фактичне користування без укладеного договору сервітуту.
Питання номер 4. Хто за? Проти, утримались.
П'яте, шосте питання. ФОП Романко – це в нас тири. Минулого року надавали дозвіл на рік, цього разу так само паспорти прив'язки на рік, біля екомаркету 33 квадрата і Ірпінська набережна 32 квадрата. Петро Петрович.
Питання номер 5 і 6. Хто за? Проти, утримались.
Сьоме питання. Калачнюк. Це взуттєва майстерня по Дем'яна Попова в районі ринку. Дуже старий договір оренди з 2003 року. Людина не має зареєстрованого права власності, але користується як сторона договору своїм переважним правом на укладення.
Обувний магазин. Сьоме питання. Хто за? Проти, утримались.
Так, далі для реалізації впровадження заходів з відбудови школи в Козинцях нам потрібно пройти і правильно оформити права землекористування на дану земельну ділянку, право власності Ірпінської міської ради зареєстровано в ДРРП, існує старий держакт Бородянської РДА, існують рішення Бучанської райради про те, що з спільної власності територіальних громад у 2021 році будівля і споруди школи передані в комунальну власність Ірпінської міської ради, тому 8-9 питання для унормування землекористування.
У нас можна коротше?
Вибачаюсь.
Питання по школі для відбудови для громади. Все, 8-9 питання. Хто за? Проти, утримались. Були би питання?
Десяте питання. Поновлення усіх договорів, які укладали за останні 2 роки, де строк закінчується 31.12.24. Укладались договори з Департаментом регіонального розвитку, з Департаментом містобудування і архітектури КОДА та з виконавчим комітетом. В тих об'єктах, де не виконані, не завершені роботи, продовжуємо до 31.12.25.
Питання?
Додаток проговорювали, говорили, можете ознайомитися.
Десяте.
Антон Анатолійович за. Давайте зараз він зайде, хай наступне питання. Зайде і проголосуємо. 10, 11, там, 12, 11, 12 питання.
Да. 11, 12. Реєстрація права комунальної власності, земельні ділянки в межах Ірпіня не зареєстроване, тому
Добре.
прошу підтримати.
13 питання.
13 питання. ПП видавництво «Сучасний письменник», затвердження проекту землеустрою і передача в оренду.
На Садові, що нам приносили,
Угу.
Там, де синій зруйнований магазинчик.
малювали з паркомістами, з усіма. То давайте підтримаємо.
Стоїть вона.
Да.
Ні, там же ж нічого не стоїть.
Ні, я кажу, стоїть баришня.
Стоїть далі тут?
Баришня, баришня.
Жіночка ця.
Так ми її давайте запросимо, щоб вона чула.
Давайте запросимо, що вона стоїть.
Ну, зараз Антон прийде.
Як я заходила, вона стояла.
Досі стояла.
Петро Петрович, вона переживає, чи пройде, чи не пройде.
Ми ж вже давно
Скажіть, що пройшло.
Нема?
Жінка тут стояла, ти вже її.
Я її відправив, що говорю. Так що, я ж
А що вона досі стояла? Так прийшли до її питання, треба було її, може, запросити, щоб їй спокійніше було.
Ну стояла людина час. А що запрошую? Вся інформація є. Людина стояла, ми
Петро Петрович, що, з
Дивіться,
сидимо.
10 по 15?
10 питання. Хто за? Проти, утримались. 11, 12. Хто за? Всі за. Проти, утримались. І 13 питання, що жіночка стояла, хто за? Проти, утримались.
14, 15, 16 питання, три пов'язані питання для, знову ж таки, упорядкування землекористування, парк героїв, район СМУ. Попередньо на сесіях надавали дозволи на розробку відповідних техдокументацій.
А ну скажи мені, парк Героїв, а це який район Смуца? Це мене біля мене, да?
Це біля...
Біля Гостомельського шосе?
Показую. Ні.
Ні? Или це там, де Лаврентій, да, кипішував?
Ні. Ось він.
Ага, я понял. Да, біля вулиці.
Околітенко героїв.
Дивіться, тягнеться давно
Я
Це Лаврентій, да.
питання, і Тоня, і ви там всі в курсі, да, що Лаврентій.
в шумному місці не можу не слухати, не говорити через, може,
Давайте підтримуємо ці питання, бо вони реально
Тут буде парк.
Лаврентій Діма не вийти, бо я
Зараз ми ось цю реєструємо сформовану ділянку, ось цю ділянку, бачите, тут
парком узаконимо. Да.
Угу.
зазорчик. Ми збільшили конфігурацію, так само реєструємо, щоб не було цього зазорчика.
Ну все, це ж ми робили, да.
І всі ділянки, які реєстрували, ні, зараз надання дозволу на зміну цільового, тому що вони всі були присадибками, вони
Об'єднується.
А під що ми під
всі розбивалися.
Присадибка.
рекреацію виводимо чи ми?
Під рекреацію,
Під
А,
да.
рекреацію, супер.
прикольно.
Всі під рекреацію.
14, 15 і 16 питання.
І 16.
Хто за? Проти? Утримались.
Наступне: технічна документація, поділ 39 соток під фуршетом для того, щоб визначити конкретну ділянку, яка буде передаватися суб'єкту господарювання під обслуговування його об'єкту нерухомого майна.
Це той, який хотів це все там, да, забрати.
Да, да.
17 і 18 питання.
Райфайзен, але вони вже відчужили.
Хто за? Проти? Утримались.
Так, тепер в нас 18, 19 і 20 так само пов'язані питання упорядкування землекористування по Ярославській 9 у зв'язку з реалізацією проекту НЕФКА на будівництво свердловини. Затверджуємо технічку з поділу. Одну ділянку 9 соток передаємо виконкому на суперфіції для того, щоб будувати свердловину, і залишкову 52 сотки передаємо знову в постійне користування КПП теплоенергопостачання.
Понял. Питання 19, 20. Хто за?
18.
19, 20.
І 18.
А, 18, 19, 20.
Затвердження поділу.
Вибачаюсь. 18, 19 і 20. Хто за? Проти? Утримались.
Наступне затвердження проекту по зміні цільового призначення 30 соток під КНС-ку пойма напроти Річтауна і передача даної земельної ділянки виконкому на суперфіцію для реалізації будівництва там КНС.
А вона не збудована ще? Чи вже є?
А як вона на ОСГ могла бути збудована на ну, або з подальшою передачею на баланс, я вам тут не уточню, чесно.
20. Там же ж куча будували.
Знаю тільки про те, що вона має бути збудована.
21, 22 питання.
Ніколи не було.
Хто за? Проти? Утримались.
23, 24 так само пов'язані питання. Належне землекористування для відбудови будинку культури по Соборній 183. На виконання вимог проектної організації спочатку об'єднуємо земельну ділянку і передаємо Департаменту регіонального розвитку КОДА для проєктування.
Женя, ми за?
Да.
Подожди, Женя утримується, подожди секунду.
Да. Да.
Конфлікт інтересів.
<laughs>
Хорошо, я сейчас, там міський голова особисто на контролі це питання держав, я йому зараз попрошу.
Короче.
Да.
Жень, по будинку культури ти ж за, не утримуєшся, в тебе нема конфлікту.
За, конечно. Ні-ні-ні, тільки за.
Все, 23, 24. Хто за? Проти?
Який в мене може бути конфлікт?
Утримали.
25, 26 так само пов'язані питання.
Чуєш?
Да.
А що з тими малюнками? Будуть їх перемальовувати чи...
Вже замалювали.
Так.
Поїхали.
Оті страшні, це жесть.
Ну, ми їх додавили.
Тут сучасне мистецтво.
Ми їх додушили.
То вони самі замалювали?
25, 26 питання пов'язані завершення вже майже процедури оформлення службою відновлення речових прав на земельні ділянки, дорога, мостовий переход.
Коротше, це дороги. Давайте, хто за? 25, 26, проти, утримали.
27, 28 дві прибудинкові території у ЖКХ, Варшавська 69 і Варшавська 67. Затвердження для легалізації формування і передачі в постійне користування.
27, 28 питання. Хто за?
Мгм.
Проти, утримались.
29, 30 так само пов'язані питання. Затверджується проект по зміні цільового призначення земельної ділянки в Михайлівці Рубежівці 2,3 гектара з сінокоса на культурні оздоровчі потреби і передається
На аукціон, правильно?
не передається, а зараз включається в перелік земельних ділянок, право оренди яких виставлятися в подальшому буде на аукціон.
Формується. 29-30 питання. Хто за? Проти, утримались.
Я зараз попередньо, бо йде блок у нас приватизації технічок, щоб не затримувати, зразу говорю, якщо немає питань, це значить в людини межі узгоджені, в тому числі і міською радою, або всіма суміжниками, або через процедуру узгоджувальної комісії. Плюс вони являються або власниками частки, або коли йде декілька осіб, це означає, що їхні частки дають одиницю, або існують ці, і не раз кожну комісію є таке, коли не є власником цілої частки, але його співвласник вже давно, в момент, коли законодавчо це було дозволено, реалізував своє право і в нього вже є фактично держакт, сформований номер, тобто людина по-іншому не може реалізувати своє право. Плюс, коли підтверджено землекористування старими документами, витягами з поземельних книг, з погосподарських книг, крім того, якщо людьми не використане право на приватизацію. Тобто, кажу, нема питань, значить всі ці питання досліджені і дійсно немає питань.
Угу.
31 питання. Кухар, Хмельницького 34, немає питань.
34 питання. Ой, 31 питання. Хто за? Проти, утримались.
Врублевська, капітана Зайцева 1/2, 325 квадратів, немає питань.
32. Хто за? Проти, утримались.
33 питання. Горбовцов, Наталія Колітенко, 13. Немає питань, знищений будинок.
33 питання. Хто за? Проти, утримались.
Любченко, 34 питання, 333 квадрати, Кулиняка 1/1. Людина використала своє право на приватизацію, тому
Питання номер 34. Хто за?
ні, прошу утриматися.
Проти, утримались.
Вона або переписує на відведення в оренду, або це буде відмовне рішення.
Утримались, да? Всі утримались?
Так.
Да.
35 питання.
Роюк, Полтавська, 74, говорила відносно того, що по 2000 показує, ніби існує об'єкт в більшій площі, ніж формується земельна ділянка, але за твердженнями землевпорядника, який здійснював заміри, за твердженнями власників, в них в тій частині, де я бачу це по 2000, взагалі знищений прямим попаданням об'єкт нерухомого майна, і оскільки вони формують так, як вони формують, і їм погодили сусіди, вони не будуть
Я знаю, де комісія не
його і не зможуть вже відповідно до нашого чинного законодавства відбудовувати в тій конфігурації, якій воно можливо було колись. Тому питань немає.
Роюк, 35 питання. Хто за? Проти, утримались. Настя, якщо нема питань, то кажи, що нема.
Соколов, 657 квадратів, Северинівська, 49, немає питань.
Бо не розказує. 36 питання. Хто за? Проти, утримались.
Дударенко, 10 соток, Щаслива, 22А, немає питань.
Ну, то вже ж Анатолій сказав, ми поки вам довіряємо.
Ні, ну ми ж пройшли ці всі питання.
<laughs> Як він тоді? Я поки вам довіряю.
Ні, ну які, ну чого, довіряю, а що не довіряю?
<laughs> 37 питання. Хто за? Проти, ми теж довіряємо.
Ну.
Благополучний Прокопчук Юрченко, 530 квадратів, 6 лінія 15, немає питань.
38 питання. Хто за? Проти, утримали.
39 питання. Сухенко Радчук, 10 соток, Мечникова, 74, немає питань.
Мечникова 74, 39 питання. Хто за? Проти, утримались.
40-ве питання, 4 сотки, Колиняка 1А, Алєксєєва Дерев'яненко, знищений об'єкт нерухомого майна, немає питань.
40 питання. Хто за? Проти, утримались.
Бойко, 131 квадрат, Теліги 7В.
41 питання. Хто за?
Люди первісну ділянку купили, тому не використали своє право на приватизацію.
Ну, нема питань чи є? Нема.
Зараз доприватизують.
41 питання. Хто за? Проти, утримались.
Виконком поновлення договорів суперфіції окремо виділили земельні ділянки в межах Багірова ГШ.
42 питання. Хто за? Проти, утримались.
43, 44 МПП Рада, їхні пункти.
Нема питань по МПП Раді ні в кого, ніхто не звертався з людей, що там щось якісь.
Ні, немає питань.
Ні? Все.
Єдине, що між паспортами прив'язки там в них 2 місяці зазору, ми їм виставили там в одному 500 гривень, в другому 147.
Угу.
Ми ці
Ну, виплатять, я думаю.
Це туди як під мост їхати, да?
Я думаю, вони виплатять, ну, Сімко нормально.
збитки зразу прописуємо в рішенні, тому ну, без питань.
Це в них, виходить, як їхати під міст, да?
У Скрипника є питання, вони довіряють.
Оце біля заправки. Оцей.
Да.
Угу.
43, 44 питання. Хто за?
У мене до них було питання, блін. Ладно, все за.
За?
Сука, бинтик.
Проти. Що таке?
Так за школи поняв, здавав металобрухт, треба було кудись везти, привіг. А у нас не приймають такі, блін.
А ну, бо на БТЛ треба ліцензія, вона права, вона себе не підставить.
Там стоять гусі, складають, все приймають, а в мене не прийняли. Ну ладно.
45 питання.
Внесення змін до програми розповіла попередньо колегам. 24 рік це я привожу суми, які були при первісному затвердженні програми в тому, що було фактично використано в 24 році.
Угу.
На 25 рік зазначаємо про суми, які необхідно виділити 400 тисяч на паспортизацію водних об'єктів, тому що тільки в Михайлівці-Рубежівці до моменту об'єднання була проведена паспортизація.
На виїзд.
Інші ні в Козинцях, ні у нас жодний водний об'єкт не має своїх паспортів.
А в нас які в Ірпіні водні об'єкти?
Тому для того, щоб це зробити. Ну навіть озеро мистецтв.
Зараз піду додому, оце
Кар'єр, ну, не має цього.
А озеро в парку письменників, чи то воно штучне воно?
Ні, так тут. Такий кар'єр штучний.
Я його взагалі не обліковувала, ні його, ні Незнайка, його і басейн не бачить.
Ой.
Ні, його теж треба обліковувати.
А річку Ірпінь ми теж можемо частину?
Мені здається, у нас не всі паспортизовані.
Річку Ірпінь.
Не всі.
Не всі, не всі.
І нам теж треба.
Але, ну, наприклад, Бучанське водосховище – це об'єкт державної власності, ми їм не розпоряджаємося.
Ні-ні.
Да.
Ні-ні-ні.
По двом є, всі інші.
Так, а немає по трьом.
За.
Угу.
45 питання. Хто за?
Все?
Проти? Утримались.
Так, і 46-те, Данюк Кирильчатенко, Мечнікова 6, 786 квадратів, не було питань, знищений будинок, і до Петра Петровича і Євгенії Петрівни звертався людина, він військовослужбовець чи УБД?
Воно у нас було на виїзд, да, по-моєму? Було у нас на виїзд, що вони там.
Було питання того, що земельна ділянка фізично розміщена дуже поряд з вулицею Соборною, і, можливо, це інвестиційний проект когось із забудовників, викуп житла в межах цих вулиць. Ну, людина прийшла на прийом і розповідає про те, що це її знищене майно.
Та ні, ну дивіться, давайте так, давайте просто ми приймемо рішення комісіону. Чи ми туди виїжджаємо, чи підтримуємо людей.
Ну, наскільки мені дзвонили, там пожилі батьки, і він військовослужбовець, він, ну, типу, не зовсім може там цим займатися оформленням.
Да.
Але, ну, якщо там прям треба їхати дивитися, то не знаю.
Ні, ну будемо їхати, не будемо їхати, дивіться. Ми
У мене
Просто ми не знаємо, коли ми поїдемо.
відкладемо.
нема такої прям потреби.
Давайте дивіться. Давайте 46 питання тоді підтримаємо. Якщо там військовослужбовець, батьки старі, живуть в модульному містечку, давайте підемо на зустріч людям.
Давайте. Ставте на голосування.
46 хто за? Проти? Утримались. Так.
Настя? Вертаю. Ну, йде.